275 гривень. Ось така ціна за пару чоловічих брюк UP2FASHION, ALDI. Маємо в лоті 11 пар і загальна вартість лоту 3030 гривень. Розміри представлені від М до XL. Тут 4 моделі у нас у лоті різних, є завужені, є прямі, і більшість буде без пакування, і можуть бути також і в пакуванні. Дивіться одразу склад. У складі 44% віскози. Це дуже дає м'якість таку. Я вам скажу, от вони без утеплення додаткового, давайте подивимося одразу всередині. От вони без додаткового утеплення, але за рахунок тканини вони дуже такі приємні і вони не холодні. Тобто це якраз на таку погоду, як зараз, дуже актуальні. Пояски всюди з зав'язками, затяжками, кишеньки попереду робочі, позаду обманки. Тут у нас варіант цих брючок гусяча лапка, отут сам вигляд, вони йдуть без манжетів, так? Є ось такі ще сині, і ось сині йдуть як джогери. Це, а ні, вибачте, ці ще прямі, а оці сірі йдуть як джогери, тому що у нас тут в модельках джогери та чиноси. І от бачите, є от такий манжетик. Тобто тут, дивлячись по модельці, буде і крій відповідно. Всього 275 гривень за одиничку. В лоті представлені графітові, чорні в полоску, ось такі гусяча лапка та сині, однотон та геометричний принт. Тож скоріше замовляйте через наших менеджерів класні, якісні чоловічі брюки. І ви можете також приєднатися до нашої вайбер-спільноти, щоб бачити весь наш асортимент. Звертайтеся до наших менеджерів. В описі всі деталі.